Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні у мене велике свято. Я з Любов Казимирівною йдемо у Львівську національну оперу. Там буде виступати чудовий хоровий колектив, який називається «Гомін». Диригент цього колективу Вадим Яценко. Уже переді мною з'явився образ нашої Львівської національної опери. Ця будівля просто фантастична, вона прекрасна. Вишукані форми, витончені колони, е, прекрасний купол. Завжди є маса різних позитивних емоцій, коли є нагода помилуватися нашим Львівським оперним театром. При цьому виникає величезна вдячність до всіх тих львів'ян та інших мешканців Європи, які долучилися до створення, до побудови такої грандіозної споруди у місті Львові. Погляньте, яка краса навколо. Все в золоті. Люди насолоджуються теплими днями. Сьогодні день просто прекрасний. Температура повітря більше вісімнадцяти градусів. І багато людей сидять на лавочках, насолоджуються тими золотими осінніми днями. Прекрасна погода, прекрасний настрій і очікування дива від споглядання і прослуховування творів у виконанні хору «Гомін». Дорогі друзі, погляньте на наш оперний театр зблизька. Ця, ця споруда дійсно грандіозна, вона велична, вона прекрасна. Нема слів, щоб виразити захоплення тим архітектурним шедевром. Але перше ніж зайти всередину, я зайду зараз в кав'ярню, де мене має чекати Любов Казимирівна, і ми я, я вип'ємо ритуальну каву, таку, яку ми завжди п'ємо перед зустрічами.